Goeiedag, мої хороші, goeiedag, мої любі. По-перше, з Новим роком нас усіх. Я бажаю нам перемоги, здоров'я і повернення додому. Про що буде сьогоднішній наш ролик? Невеличка така передісторія. Ще у липні минулого року я була впевнена, що в вересні ми повернемось додому, повернемося до Києва. Я навіть записала свою доньку у дитячий садок у Києві. Я вже там, знаєте, собі напланувала якісь візити до лікарів, косметологів і так далі, але не так склалося, як бажалось, тому, як ви бачите, я все ще у Бельгії, в Антверпені, знайома ця локація. Якщо чесно, то я там підготувала іншу, але сонце так швидко пішло, що мені було необхідно кудись її перемістити. Тож, я думала, що ми повернемось, і коли я зрозуміла, що цього не станеться, я була дуже засмучена, я плакала, і потім я вирішила, ну що вже поробиш, така ситуація, я маю якось з неї себе сама витягати. Я взяла ручку і написала для себе список тих речей, які саме мене не влаштовують в моєму житті наразі, і стала думати над тим, як я їх зможу змінити. А зараз, так як в нас початок року, всі ми будуємо якісь плани, хочемо якихось змін, знаєте, або це з понеділка наші зміни починаються, або з нового року. І зараз найкращий час для того, щоб собі ці плани зробити. Я розумію, що зараз дуже важко якісь плани робити, але в нас не будуть, знаєте, плани заробити за цей рік мільйон, в нас не буде плани стати там Жизель Бюндхен за цей рік або щось таке, не буде успішного успіху, не буде якихось радикальних, знаєте, кроків. Будемо все з вами робити потихеньку, полегеньку і тільки з любові до себе. Тож, я сподіваюся вас надихнути також на якісь зміни, або, може, ви в мене знайдете якісь класні поради для себе, а також декілька порад я запитаю вас сама. Ну, поїхали! Тож, перше в моєму списку було бувати більше на вулиці. Розумієте, я вам вже кілька тисяч, мабуть, разів казала про погоду в Бельгії, і коли тут півроку майже немає сонця, йдуть дощі, такі сильні вітри, то гуляти ясно, що немає зовсім ніякого бажання. Але той список я робила в серпні, і тут був дуже теплий вересень, навіть жовтень, і мені вдалося більше гуляти. Так я відводила малу свою пішки, забирала її зі школи, і вже так виходило, що я десь півтори години на день ходила тільки зі школи та у школу. Я стала просто більше проводити часу на вулиці і зрозуміла, що це кайф. Це і рух, це і вітамін Д, це якісь нові враження. Якщо ти цілий день вдома, особливо якщо ти працюєш, наприклад, за комп'ютером, то тобі хочеться і порухатись, бо ти виходиш і відчуваєш цей кисень, як в тебе м'язи працюють, як кров ніби, знаєте, починає швидше якось йти по усім судинам. У мене взагалі таке відчуття, коли ти довго сидиш за комп'ютером або просто буваєш вдома і потім виходиш, проходиш, і таке відчуття, ніби тобі просто, знаєте, укол адреналіну зробили в серце. Або ваша праця дуже пов'язана з тим, що ви свій зір навантажуєте і напружуєте, то найкращим буде просто вийти кудись, де багато зелені, може бути якийсь парк, або де є вода, або де ви можете побачити горизонт, і тоді ваш зір буде відпочивати, повірте мені, і ваше тіло, і ваша психіка скаже вам величезне дякую.
Другий наш пункт – це morning routine, ранкова рутина. Для мене це дуже важливо. Ранок він задає тон, мабуть, так для всіх цьому дню. Тому, якщо я, наприклад, дуже поспішаю зранку, в мене був тут час, коли я була сама з дитиною, і я мала зранку її там умити, погодувати, зібрати її їжу, одягти її там і так далі, відвести до школи. І я вже була така заведена зранку, в мене вже було таке відчуття, ніби я літр кави випила, і о десятій-одинадцятій я вже була і втомлена одночасно, і серце в мене, знаєте, так колотало. Тому мені такий варіант точно не підходить. Я маю зробити усі свої ранкові ці справи важливі для мене обов'язково. Який вихід в нас? Встати на півгодинки, там на двадцять хвилин, може раніше, і тоді я встигала зробити там і вакуум, і випити спокійненько свою гарячу воду, подивитись, звичайно, що новини. Для когось це руханка буде частиною цього morning routine, для кого може медитація. Повірте, не доспати ці двадцять хвилин – це не так жахливо, тим паче, коли це стане частиною вашого режиму, то ви будете просто засинати раніше. Далі, звичка номер три, вона дуже пов'язана з нашою минулою звичкою. Для мене дуже важливо снідати і робити це не поспіхом. І також для мене дуже важлива ранкова ця кава, це також частина мого ритуалу, але я маю пити її у спокої. Коли я, знову ж таки, була одна з донькою, то це було робити дуже важко. В мене там і на сніданок, і на каву, може, там десять хвилин було. Для мене це не кайф. Тому що я робила? Я або не снідала зовсім і приходила після школи і снідала, потім пила каву, або я снідала, а каву пила після того, як повернулась. Потім я ще дізналася, що так набагато корисніше розділяти прийом їжі і каву. Особливо важливо каву одразу не пити зранку. Чому? Тому що зранку в нас виділяється гормон кортизол, а кортизол і кава, вони зовсім не друзі. До того ж, в мене була нестача заліза, я приймала залізо додатково, і я вже два місяці його приймала, коли дізналася, що роблю це зовсім невірно. Бо його треба було приймати наче серце і чекати хоча б тридцять-сорок хвилин, потім снідати, бо їжа не давала всмоктуватись тому залізу правильно, і також чекати хоча б годину і потім пити каву. А я робила так, я просиналась, приймала залізо, потім одразу снідала і запивала все це кавою. І також кава на тридцять відсотків знижує засвоєння заліза. Тому я вам також рекомендую спробувати так робити, робити перерву між сніданком і кавою. Ні в якому разі одразу після того, як ви прокинулись, не пити каву, не робити це наче серце. Давайте будемо піклуватись про себе, бо ми в себе одні. До того ж, я п'ю, знаєте, цю дитячу каву, лате, де мало кави і багато молока, а це вважається, ну, не повноцінним прийомом їжі, але це такий типу перекус. І виходить, що я зі сніданком робила ще перекус, а краще б я не пила каву, а їла більше корисної їжі, яка б мене насичувала протягом дня. Чотири. Також випливає з нашого минулого пункту, мені б хотілося більш здорове харчування. Я не можу сказати, що я якось, знаєте, ну дуже погано харчуюсь, я не п'ю там майже кока-колу, не можу сказати, що я їм багато фастфуду, Але мені б хотілося все-таки збільшити відсоток овочів у моєму раціоні, ну, може ще фруктів, але я більше по овочам, зменшити відсоток м'яса. Я ще, знаєте, подивилась на Netflix оцю документалку We are what we eat, ми – це те, що ми їмо, і там був експеримент, коли брали одно яйцевих близнюків, і один з них харчувався виключно веганська, в нього була дієта, а інший харчувався здорово, але він мав в своєму раціоні також м'ясо. Вони однаково тренувалися і так далі, і там показували результати. Ну, ясно, що повістка там супер зрозуміла, що всі ми повинні перейти на рослинне харчування, але дуже багато там цікавих моментів, тому якщо вам це цікаво, подивіться. І потім одразу Netflix мені запропонував подивитись також міні-серіал про довгоріч, я назву його залишу в описі до відео. Загалом у Бельгії, ну, доволі важко, мабуть, дуже якось вже здорово харчуватись, бо, по-перше, тут не смачні овочі, а для мене це дуже важливо, хоча я знаю, як зробити смачні страви з овочами, так, спеції, олія, все це. У мене було відео, де я готувала прикольні дуже страви, там було багато овочей, якщо ви його не бачили, а його чомусь дуже мало людей подивилось, також я залишу на нього лінк в описі. Тут є ця культура фастфуду, і тут, знаєте, все дуже зручно, щоб що швиденько з'їсти, бо ти купуєш хліб, який вже нарізаний, ковбаску, яка вже нарізана, сир там нарізаний і так далі. І якщо ти зголоднів, ти так оп-оп-оп, і за хвилинку, знаєте, зробив собі вже цей бутербродик. А це, як ми розуміємо, не дуже класне харчування. До того ж, влітку тут дуже багато, знаєте, літніх майданчиків, де сидять люди, котрі в цю там спеку або не спеку просто зі скляночкою такого суперхолодного пива або вина. Ось це для мене важко. Така спокуса саме влітку для мене є, буду чесною. Я хочу зробити окреме відео про здорове харчування і спорт, бо я хочу себе все ж таки до форми привести. Я за півтора року набрала тут десь п'ять-шість кілограмів, хочу їх позбутись. Вони мені дуже заважають жити, якщо чесно. Тому це буде в окремому відео. А ще, будь ласка, поділіться в коментарях своїми улюбленими рецептами саме здорової такої їжі. Можливо, я щось для себе знайду, буду вам дуже вдячна. Так, далі, це буде в нас п'ятий пункт – вода. Для мене, в принципі, це не проблема, бо я на протязі дня п'ю загалом тільки воду, я не п'ю там соки або якусь там кока-колу, але я восени і взимку п'ю і не дуже багато, бо коли холодно, я завжди обираю чай. Що я вирішила, як я буду, знаєте, дурити свій мозок, я буду пити просто теплу воду, може там з лимоном або з лаймом, і так також буду свою норму по воді виконувати, бо я дуже відчуваю різницю між тим, коли я вживаю багато води, випиваю, і коли менше. Особливо я це відчуваю по стану своєї шкіри. Пункт шість – регулярний спорт. І головне слово тут – регулярний. Ви, мабуть, бачили моє відео, де я розповідала про басейн, і можна було подумати, ну яка Катя молодець, постійно ходить і плаває ті там півтора кілометри, але каюсь, Я можу, знаєте, там місяць-два ходити регулярно у басейн, або робити якісь тренування вдома там місяць, а потім я забиваю і кілька місяців не роблю нічого. Мене класно стимулював курс, який я купувала минулого року робити тренування, але все ж таки я вважаю, що для мене там навіть два рази наразі на тиждень робити тренування вдома мені вже недостатньо, це для того, щоб мати тіло, яке я хочу мати. Не вистачає мені, знаєте, чи то сили волі, чи то бажання, чи то розуму. Я ніяк не можу зробити спорт постійною частиною мого життя. Але я буду намагатись це зробити, як я вам вже казала, будемо бачити, чи є результати. Я сподіваюся, що є, ясно, що в окремому відео. Для мене спорт, знаєте, впливає не тільки там на стан мого тіла, він дуже впливає і на настрій, я відчуваю себе легше. І це якийсь взагалі такий парадокс, що ми витрачаємо багато сил на спорті, але після спорту так влаштована наша гормональна система, завдяки тому, що виділяються гормони певні, ендорфін, серотонін, дофамін, тобто, по суті, гормони щастя, то після спорту ми відчуваємо себе там сильніше, ясно, що легше, і в нас краще настрій. Це такий парадокс, але це правда працює. Пункт сім – це догляд за обличчям. Я і так, в принципі, використовую якісь сироватки, маски, не завжди я роблю якесь таке очищення, яке б мала робити, але, ви знаєте, в Україні з цим було набагато легше. Усі дівчата, які зараз не в Україні, мене зрозуміють. В нас купа класних косметологів, купа салонів, де можуть вам зробити масаж обличчя там і так далі. Тут цього або нема, або це дуже дорого, тому я намагаюся, знаєте, впоратись власними силами. І для мене класний варіант – це масаж обличчя і саме гуаша. Це також дуже дивно, бо я колись купила, знаєте, цей гаджет з мікротоками від Foreo, Foreo Bear, який зараз коштує, здається, п'ятнадцять тисяч гривень. Я його купувала за дев'ять на сейлі ще до початку повномасштабного вторгнення, і я робила експеримент, я місяць майже використовувала його кожен день, результату нуль. Потім я купила цей гуаша скрибок, подивилась декілька там тренінгів, як що правильно робити, і ось якщо я роблю його регулярно, ну хоча б там чотири рази, наприклад, на тиждень, то я бачу реальний результат, як підтягується шкіра. Тому знаєте, що не завжди якісь дорогі гаджети можуть підійти саме вам, бо в мене є подруга, якій вони супер підходять. І я ось хочу цю рутину з масажем також зробити постійним ритуалом. Пункт вісім. Це вже, знаєте, буде про натхнення, про внутрішнє наповнення. Я зрозуміла, що мені хочеться відвідувати більше виставок, більше якихось музеїв, взагалі місць, про які я вже там, наприклад, читала, зберігала їх десь там у себе в інстаграмі, але так і не відвідувала. Ну і просто, знаєте, смішно сказати, бо я живу у районі типу нашої Воздвиженки, тут дуже багато галерей саме сучасного мистецтва, ну мінімум чотири я назву, і я не була на кожній з цих експозицій, хоча я проходжу ці галереї, ну кожного дня. Мене навіть донька моя затягає туди, каже, йдемо, йдемо до галереї, йдемо до галереї. І ось я зрозуміла, що коли я, наприклад, в той самий магазин йду або на зупинку там трамваю, я можу пройти ці галереї, зайти в них, отримати нові враження, отримати натхнення, десь, може, знаєте, потім пошукати про цього художника щось більше, десь знову ж таки, може, я знайду якісь ідеї для свого контенту і так далі. Тобто не лінуйтесь, коли приходите якісь місця, які вам здаються цікавими, Зайдіть. Ну що, пішло сонце, здається, вже назавжди. Ну, it is what it is. Пункт дев'ять. Більше читати. В мене дві крайності. Коли я на морі у якійсь відпустці, то я можу там за тиждень або за десять днів дві-три книги прочитати. Я просто все, що я роблю протягом дня, мені здається, це я читаю. А потім я повертаюсь у місто, особливо чомусь у мене це в Антверпені. Так, я за рік в Антверпені саме прочитала, здається, одну книгу. Ну, це просто якийсь fail. І розумієте, я, наприклад, відчуваю, що коли я не читаю, то в мене стає менше словниковий запас. Ну і взагалі я ніби тупішаю. В Україні в мене був список, де я протягом року записувала книги. Це був і класний стимул цю книгу дочитати, бо у кінці я ставила там галочку, і потім я могла до цього списку повернути, щоб зрозуміти, чи читала я вже цю книгу, чи ні. І в мене в цьому списку ну, протягом року ну, дванадцять-п'ятнадцять книжок було завжди. А тут одна, ну просто одна. Я пам'ятаю, як Дана Павличка класно казала, що просто почніть з того, що лише тридцять хвилин на день виділяйте на те, щоб почати читати. І це ж так захоплює, особливо якщо це класна книга, це вас затягує і вам буде хотітись потім ще більше. Тобто читання стане для вас такою ж звичкою, як, я не знаю, скролити Інстаграм. Я зрозуміла, що замість того, щоб скролити цей Інстаграм або дивитись якісь відео на Ютубі, а я здебільшого, якщо чесно, дивлюсь там саме розважальний контент, я можу розважити себе якісно, так що я отримую ще більше задоволення книгою. До того ж, вам потім є що обговорити там зі своїми рідними, з друзями. Ви поповнюєте свій словниковий запас. У вас взагалі може, знаєте, якось змінитись мислення щодо якихось тем. Ви там почнете в чомусь більше розбиратись, копатись і так далі. Тому читання – це один з моїх пріоритетів на цей рік. І я сподіваюся, що повернусь до того, що буду читати регулярно. Також, наприклад, якщо ви не дуже полюбляєте читати, бо є і такі, ясно, що люди, це можуть бути ж і фотокниги якісь, знаєте, також для натхнення. З архітектури, з фотографії, з моди, з будь-чого, що вам цікаво. Back to the basics. Раніше, коли в нас не було телефонів, ми що робили? Ми читали. Раніше, коли не було в нас там якихось комп'ютерних ігор, ми де гуляли? На вулиці. І ось просто трошечки повернути той час саме з цієї точки зору, це корисно, це класно, і повірте мені, ви будете почувати себе набагато краще. Ну і останнє, воно також про наше внутрішнє, про культуру. Мені хочеться дивитись більше кіно. Саме художнє кіно, документальні якісь фільми, серіали, бо, знову ж таки, здебільшого я дивилась щось, знаєте, розважальне на Ютубі. Я не кажу про те, що зараз ми маємо, знаєте, там тільки TEDx дивитись, але хочеться хоча б, щоб відсоток якоїсь корисної інформації, він був, ну, трошки більший, ніж нуль, розумієте, або там ніж п'ять відсотків. Наприклад, я почала з того, що повернулась до того, щоб дивитися, що там ще є на Нетфліксі, бо здебільшого я на Нетфліксі дивилась якісь кримінальні такі штуки, документалістику, ну і мій guilty pleasure – це, знаєте, документальні фільми про секти. До речі, нещодавно я дивилась дуже прикольний про секту Twin Flames, він дві тисячі двадцять третього року. Якщо вам ця тема вся цікава, я вам дуже раджу подивитись. І взагалі, в мене там є класний топ таких, знаєте, серіалів або документальних фільмів. Можете мене запитати в коментарях, я з вами їм поділюсь.
Тож, я почала просто дивитись більше якогось контенту на теми, які мені цікавлять, те ж саме харчування, ті ж самі секти на Нетфліксі, і вже, знаєте, в мене знову ж таки є що обговорити, є над чим подумати. Я потім починаю дивитись в інтернеті, а що сталося з тим там митцем, або що сталося з тим злочинцем і так далі. І для мене, як людини, що створює контент, це може бути і дуже корисно для того, щоб якісь нові ідеї для себе знайти. Дякую вам дуже за перегляд, сподіваюсь, ви підписані на мій канал. Я обіцяю вам цього року робити різні відео. Напишіть, до речі, в коментарях, на які теми вам ще було б цікаво подивитись відео, а також поділіться, будь ласка, які ви корисні звички намагаєтесь зробити своєю рутиною. Tot ziens і бережіть себе!